Угруповання росіяни стягнули досить серйозне, і тому, на мою думку і на думку багатьох моїх колег, там найближчим часом може бути досить жарко, тому що росіяни не зупиняють свою наступальну кампанію, і попри усі розмови начальника Генерального штабу російської армії Герасимова і заяви російського президента про досягнення цілей літнього наступу, ми бачимо, що вони фронт обвалити не змогли, і тому, тому ніякої зупинки наступальних дій ми не очікуємо і не прогнозуємо.
Коли противник висувається на броньованій техніці, разом з ним висуваються безпосередньо оптоволоконні дрони, F P V, розвідувальні Б П Л А, щоб безпосередньо знищувати та пробувати знищити, до прикладу, підходи під наші резерви. Ворог, як і за раніші спроби, був знищений, навіть не підійшовши, підійшовши до безпосередньо лінії бойового зіткнення. Тобто на ві-, на відступах десь близько семи кілометрів було знищено сім одиниць броньованої техніки та чотири мотоцикла. Піхота вся знищена, в полон не вдалося нікого взяти, тому я кажу, тому що противник не на самій лінії бойового зіткнення був розгромлений, а безпосередньо в чотирьох-трьох кілометрах від нього.